Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 5 листопада. Мене звати Василь, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди стараюся розпочинати з української теми на американському просторі, і дивіться, в яких новинах чи що говорять про Україну для американців. Ну, перше розпочну з того, що говорять про те, що відбулися перші бойові зіткнення між українськими військами в Курській області і Північною Кореєю, про деталі, і північно-корейськими військами. Про деталі нічого такого не говориться, що там, які кількості там і всяке таке, але про те, що перші бої вже відбулися. Одна така неприємна історія, NBC такий сюжет випустив про те, як один американець у 22-му році, буквально за декілька днів до повномасштабного вторгнення, приїхав на територію України через Польщу як місіонер. І будучи на території України от буквально до останніх днів, він співчував росіянам. І якось через Телеграм там зв'язався з росіянами, вони переправили йому якийсь телефон там. І весь цей час, у 2,5 роки, він повідомляв військові цілі, можливо, не зовсім військові цілі, а якісь цілі тут на українській території, чи вірніше, не тут на українській території, не тут на українській території, а де він перебував на українській території, передавав росіянам, щоб вони могли обстрілювати. А зараз він опинився вже в Росії, і він тепер просить про громадянство Росії, говорить, що він все життя мріяв бути російським громадянином. Така історія. А американське посольство інформації про це не має і поки що ніяк не коментує цю історію. Але отака історія. 2,5 роки людина перетворювалася якимось там християнином, місіонером, а займалася отакою поганню. Ну, а на американському просторі, звичайно, сьогодні день виборів. А на сьогоднішній день, дивіться, вже проголосували більше 78 мільйонів американців. Хто там голосував через пошту, хто можна там дільниці відкрилися вже за місяць до сьогоднішнього числа, і можна було приходити на деякі оці ранні дільниці і голосувати раніше.
Ось, що цікаво, що сьогодні іще не заборонено проводити будь-яку агітацію. Є тільки певні обмеження, що ці там пропаганда, агітація не може проходити більше ніж чи ближче, ніж за 100 фітів до виборчої дільниці. 100 футів – це приблизно 30 метрів. Так що, я думаю, сьогодні ще будуть там лунати деякі заклики від демократів з їхнього штабу і так само від республіканців. Ну, але дивіться, деякі речі. <clears throat> Трамп викинув декілька нових перлів буквально от за лічені години до виборчого дня. І першу новину я розпочну з того, яка ще відбулася, в принципі, в неділю, і я її нібито пропустив, тому що я її послухав відео, і там просто було якесь бурмотіння. Був мітинг, Трамп стояв, і він там нарікав на те, що там скло оце броньоване після того, як на нього було оця спроба замаху. Тепер на кожному мітингу перед ним ставлять оце броньоване скло. Так от під час свого виступу він стоїть, каже, тут є скло, з цієї сторони є скло, з цієї сторони є скло, а от тут, дивіться, дирка, немає скла. Але знаєте, каже, хто тут сидить? Тут сидить фейк-медіа. Ну, взагалі, Трамп не любить американські медіаресурси, окрім там, за виключенням там Fox News, можливо, і ще там Карлсона Такера якогось із той самої серії. А так, звичайні демократичні сили розказують, який він брехун, який він шахрай, який він злочинець, відповідно, йому такі засоби масової інформації не подобаються. Так от, під час цього виступу він каже, є одне тільки вікно, яке напроти сидять оці фейк-медіа. Так що, каже, по мені можна стріляти тільки через них, каже. І я, в принципі, вираз такий був сказаний, I don't mind, типа, і я не проти цього. Мається на увазі, знову ж таки, не мається на увазі, що конкретно хотів цим сказати Трамп, я персонально не зрозумів, і тому цю новину пропустив, тому що якесь бурмотіння старого діда маразматика, там не зрозуміло, що він взагалі мав на увазі. Відповідно, засоби масової інформації це сприйняли так, що Трамп хоче, щоб стріляли через натовп журналістів, когось із них убили. Ось, так сприйняли. Але чого я про це вирішив сказати сьогодні? Тому що із штаба Трампа вирішили заступитися за Трампа, за оцей конкретно вираз. І Трамп <laughs> сказали, що Трамп так дбає про засоби масової інформації, про журналістів, що він звернув увагу, що залишили вікно для потенційних там вбивць, які будуть стріляти по Трампу, вони можуть вразити журналістів. Мені реально це здалося занадто кумедно таке, що пропустити цей момент, в той момент, коли він конкретно сказав I don't mind, якщо будуть сюди стріляти. <laughs> Тобто тут якісь турботи про журналістів 0,0. Ну, але знову ж таки, в штабі Трампа дуже часто розказують про те, що не треба буквально сприймати його слова, треба слухати, що він говорить серцем. Ну, така історія.
А новина трошечки пов'язана, дивіться, там Китай, Трамп і Елон Маск. Дивіться, яка історія. <clears throat> Ну, можливо, ви не знали, але Трамп дружить не тільки із Путіном, а так само і з китайськими лідерами. Справа в тому, що, дивіться, місто Шанхай в Китаї, там побудована найбільший завод Тесла, який випускає за рік 1 мільйон автомобілів. І взагалі Китай, продаж тільки цих автомобілів в Китаї складає 40% від усіх світових продажів Тесла. Ну і відповідно китайці думають, що ага, Маск в принципі нормально сидить на наших китайських грошах. І в принципі для нього це дуже зручно, дуже вигідно, тому що окрім цього заводу багато компонуючих навіть для американських Тесла Ілон Маск чи там його люди, його компанії переправляють так само з Китаю. І китайці таємно розраховують, що ага, Ілон Маск, він же ж планує бути там у фінансовій структурі нового уряду Трампа, якщо він виграє. І чому це для китайців цікаво? Тому що Трамп оголосив, що він планує ввести тарифи, тобто податок на все китайське, яке буде в'їжджати в Америку, <clears throat> на рівні 60%. Це просто неймовірно божевільні гроші, щоб ви розумієте. Ну і китайці ж розуміють, слухайте, це ж значить і на Теслу будуть 60%. От вони пробують тепер придобрити, умовно кажучи, Ілона Маска, щоб Ілон Маск якось притушив оці борзоту Трампа, якщо він виграє, і не піднімав оці тарифи до 60%. Але щоб ви розуміли, Трамп, в принципі, взагалі оце тарифи, це його штука, яка, до речі, не сприймається в багатьма навіть республіканцями. Але окрім 60% на тарифи для китайців, він планує ввести 10% тарифи на весь світ, тобто Європейський Союз, там, Африка там, і так далі. Але найбільше він хоче ввести тарифи навіть не проти Китаю, а проти Мексики. А Мексика, щоб ви розуміли, це найбільший імпортер в американську економіку. Ну, тут більше так побудовано, тому що навіть багато американських заводів, щоб здешевити свою продукцію, частину свого виробництва вивозять за кордон. І знову ж таки, хто давним-давно на моєму каналі, я розказую, як часто сам перевожу запчастини, завантажуючись прямо там на кордоні. І взагалі оця економіка США, Мексики і Канади дуже пов'язана, дуже багато заводів, особливо в автовиробництві, дуже багато компонуючих от розташовані в трьох країнах, і от є там спеціальні документи, як взагалі це все працює. Так от, Об'єми, щоб ви розуміли, дуже великі. І дивіться, Трамп оголосив, що на всі автомобілі, які виробляються на території Мексики, а потім перевозяться, імпортуються в США, він хоче ввести тариф 100%. Тобто 20 тисяч ціна автомобіля, умовно кажучи, значить, він ще 20 тисяч буде накидувати зверху. От, але що саме найцікавіше, він сказав, що в перший же день, як стане президентом, зателефонує президентці Мексики і поставить їй умови. Які умови? Що якщо вони не будуть затримувати цих бандитських нелегальних іммігрантів, які валять через мексикансько-американський кордон, то він введе тариф на все мексиканське на 25%. Якщо президентка Мексики на це не відреагує, підніме до 50%. Якщо і далі не відреагує, то буде 75%. Ну, от такі методи Трампа, як працювати, в принципі, з усіма лідерами цього світу. Але це не остання новина відносно тарифів. Нещодавно Трамп висловив свою дуже круту таку новаційну ідею про те, що він сказав, що він хоче взагалі відмінити податки в Сполучених Штатах Америки, а замінити якраз таки імпортними цими тарифами. Ну і знову ж таки, це новина реально для лопухів, які вірять в такі казочки, знаєте, це як гречка, український варіант гречки, о, дивіться, як вам класно і так далі. І це от дуже приємно слухати, о, не буде податків, як же ж класно. Але розумні люди, які хоч трошечки вміють користуватися калькуляторами, вони, в принципі, кажуть, що це фізично неможливо. Чому? Тому що всі американці разом заробляють 20 трильйонів доларів. І, відповідно, від цих грошей з податків будується американський бюджет і так далі. А весь американський імпорт, то що все, що входить, складає всього-навсього 3 трильйони. Тобто, як ви розумієте, це в 7 разів менше. Тобто, ну, ці тарифи мають просто бути якісь космічно неймовірні ціни, там навіть 100%, щоб ви розуміли, ці тарифи не зрівняються із податками, які платять американські, ну, платники податків. Але знову ж таки, для людей, які не хочуть задумуватися, слухають тільки такі гасла, то новина доволі таки приємна і доволі таки заманлива. І ще одна новина про вибори. Це про те, що я розказував, що окружний прокурор Філадельфії, штат Пенсільванія, подав в суд на Ілона Маска за нелегальні лотереї. І ось вчора, вибачаюся, вчора відбувся суд, на якому Ілон Маск не був, і він не був зобов'язаний там бути. Там все порішали його юристи, адвокати.
А сам судовий процес тривав всього-навсього 6 годин, хоча, може, не всього-навсього, але 6 годин. І виявилося під час цього судового засідання, що ця лотерея виявляється зовсім і не лотерея. Чому? Тому що вони розказали, кожен, хто отримує мільйон доларів, був вибраний поштучно наперед, і вони кожного знають. Вони навіть сказали прямо на цьому судовому засіданні, от каже, сьогодні в понеділок виграє там наступний переможець буде із штату Аризона. У нас, каже, ці всі імена, ці всі люди вже знані наперед. А каже, з наступного року він буде так само там з якогось іншого штату, він не буде з Пенсільванії. Тобто ми не вмішуємося у ваші вибори тут, в штаті Пенсільванія. А людей, які ми платимо, то вони просто спікери для нашої ідеї. Також, що цікаво, що окружний прокурор, коли почув таку нову інформацію з цього всього діла, що це не лотерея, а що це наперед вибрані конкретні люди, там і їм видаються гроші, і це все віддається під ширмою там лотереї, то окружний прокурор розказав: слухайте, то це ще гірше виходить, тому що ви, в принципі, людей, це вже шахрайська схема, тому що ви, виходить, знаєте, кому будете давати, а знайшли цілу купу там лопухів, які під цим всім заповняють отой же ж документ, що вони підтримують першу і другу поправку до Конституції, задаючи цілу кучу своєї інформації. І, в принципі, це шахрайська схема в тому, що вони задарма зливають свою інформацію, і прокурор говорить: слухайте, лімітів, як використовувати цю інформацію, просто не існує там. Хоч продавайте, хоч потім якось інші там способи маніпуляції. Тобто це конкретно шахрайська схема, і це навіть ще гірше, ніж лотерея, умовно кажучи. От, ну, але в кінці кінців, чим це слухання закінчилося, що суддя сказав, що в принципі нічого протизаконного немає. Якщо це лотерея, а він собі хоче віддавати там, по суті, цим людям платить, ну, нібито як зарплату, чи відплату за послуги, тому що вони потім починають говорити, виступати там і так далі. От. Доволі цікава схема, і в принципі, ну, я не крепко юрист, щоб вникати особливо там в юридичну сторону штату Пенсільванія, але, ну, схема реально мутна. Але знову ж таки, з другої сторони, навіть для людей думаючих, я вам скажу, просто в сторону відсунемо юридичну сторону. Це реальна брехня. Знову ж таки, Трамп, Ілон Маск знову попались на конкретні брехні. Людям розказували, що це лотерея, а тут тепер виявляється, що це ніяка не лотерея. Ви, лопухи, заповняйте цю петицію, там, видавайте свою інформацію, там, а ми будемо розігрувати лотерею. А по факту виходить, що просто людей розвели, просто розвели як лохів. А Парочка новин, які я вчора і деякий час тому розказував, обновлення. <clears throat> Ну, дивіться, зараз тема оцього флорайда чи української фтору доволі зачепилася після того, як Роберт Ф. Кеннеді сказав, що це там індустріальні відходи, що вони там спричиняють рак, там і цілу кучу там теорій змов різних, що це все може відбуватися. Так от, американці почали трошечки засоби інформації освітлювати, розказувати взагалі, що цей фтор робить, коли його історія і так далі. Так от, взагалі розпочиналося все в далекому 1945 році, і перше місто, яке почало додати цей фтор у міську воду, було місто Грен Репідс. Це штат Мічиган, від мене буквально звідси 2 години їзди. І вони почали слідкувати, що ж там відбувається в місті, і за 11 років після того, як в воду почали додати фтор, захворювання ротових порожнин, зубів і так далі, дітей особливо почали слідкувати, захворювання зубів, там оці карієси і всякі такі штуки у дітей, до речі, я наголошую, от мені в коментарях там говорили, що дорослим це добре, а дітям ні. Так от, було от замічено за 11 років, що захворювання у дітей було, тоді слідкували 30 тисяч дітей, за ними дивилися, захворювання зубів знизилося на 60%. Ну і взагалі, дивіться, з тих пір дуже багато десятиліттями, як ви розумієте, були досліди, дослідження, і, в принципі, тільки добре з цього виходить. Знову ж таки, можливо, є якісь там одиничні якісь випадки, що це не добре там, але загальна цифра, що це одні тільки плюси з цього. Більше того, говориться про те, що теоретично, якщо дуже багато фтору додається в воду там, чи дуже багато цього мінералу споживати, то там можуть бути якісь випадки чогось там з того, навіть що і цей Кеннеді говорить. Але це норми, які перевищують вміст фтору, який додається в американську воду, там мінімум втричі, а то і більше. Тобто, ну, зрозуміло, що це зовсім не ті дослідження, які там проводили ці люди, які, знову ж таки, противники цієї ідеї, а, знову ж таки, американські дантисти говорять про те, що так, як зараз робиться в Америці, знову ж таки, не крепко розжовується, я думаю, що відповідно до кожної води в кожному штаті, де там своя там вода, звідки береться, в когось там, можливо, із там з підземних якихось джерел, в когось, можливо, з річок, і там, можливо, якісь інші дози міняються, але знову ж таки, це зовсім малі цифри, і дослідження ведуться десятиліттями, які говорять про це, що не тільки не шкідливо, а що це корисно для американців.
І наступна новина про те, що я розказував про програмісти і технічне обслуговування на інтернеті видавництва New York Times. Я розказував про те, що профсоюзи їхні, там 700 працівників, добивалися підвищення зарплати вже деякий час. І, до речі, як виявляється тепер, то вони давно повідомили, що до 5 числа, якщо не буде рішення, то буде страйк. Тобто це давним-давно було попереджено, і це не з'явилося з бухти-барахти так, оп, а давайте ми підемо на страйк прямо перед виборами. Ця дата була повідомлена для керівництва дуже давно, вони про це знали, і я про це розказував, що <clears throat> керівництво говорить, що вони і так заробляють більше, ніж всі інші, все для них достатньо, з чим вони не погодилися. І вчора в понеділок навіть було об'явлено, що переговори зайшли в тупік, і страйк розпочинається так, як вони і попереджали. І тепер будуть пікети проходити кожний день з 9 години ранку до 6 години вечора. Будуть люди ходити з плакатами і, я не знаю, ганьба New York Times, чи що вони там будуть кричати, або дайте нам більше грошей. Страйк офіційно розпочався. Тому от сьогодні цікаво буде подивитися, там, наскільки буде обновлятися, чи що там це. Там, виявляється, New York Times, ці програмісти відповідають, там, виявляється, New York Times дає якісь рецепти їжі, якісь ігри. В першу чергу ці ресурси не будуть працювати. Ну, а далі побачимо, як це все буде вирішуватися, чи їм дадуть більше грошей, чи, ну, будемо дивитися. А новина із Огайо. Там County Clark. Кларк County – це район, якщо по-нашому говорити. І якщо ви, можливо, не знали, я якось про це розказував, це уже на всю Америку відомий район, тому що саме в цьому районі розташоване місто Спрінгфілд. Це там, де Трамп і Джей Ді Венс розказують, що гаїтянці їдять собак, котів і взагалі всіх цих домашніх улюбленців. І коли, <laughs> до речі, був цікавий такий момент, Трампу сказали: слухайте, ну вже ж доведено, що не їдять вони ні собак, ні котів, чого не сказати людям просто правду. То Трамп, от дивіться, людина, яка просто ніколи в житті не хоче признавати якихось своїх промахів чи помилок, а він тоді каже: ну так а гусей вони їдять. Знаєте, там це безкінечна історія. Якщо докажуть, що вони гусей не їдять, потім буде говорити, що якихось тараканів чи ще кого-небудь їдять. Ну, але історія не про те. Історія про те, що шериф, який працює, це районний шериф, це не конкретно це місце, це взагалі той район, де якраз ці гаїтяни живуть. Так от він запустив на Фейсбуці декілька постів про те, що якщо ви голосували за демократів, то вибачте, ми вам допомагати не будемо. І типу ми не будемо відповідати за ваше життя до кінця дня і за вас заступатись будемо і так далі.
А потім ці всі пости були зняті з його цього. І, як виявилося, потім, правда це чи неправда, він почав говорити: а я не пам'ятаю, що я таке писав, і я не пам'ятаю, що я таке знімав. Взагалі я в той час був під пігулками, які мені рецептура були виписані від снотворні, там і всякі такі, і тому подібне. Ну, знаєте що, от моя чисто думка, суб'єктивна, така 5 копійок моїх, правда чи неправда, є такий вираз у нас, знаєте, що в тверезого на розумі, то в п'яного на язиці. І от я вам скажу, що оцей ветеран 20-річний, як би він там не приховувався, знаєте, якщо під дією пігулочок у нього таке на Фейсбук полилося, то так він давненько думає, що там республіканців треба захищати, а демократів будуть вбивати, ну і хай вбивають. Не хочу їх захищати і не буду їх захищати. Ну, от така історія. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Це із штату Оклахома. Взагалі новина тягнеться із вихідних навіть. Там за вихідні пройшло серія торнадо. Там мінімум було 6 торнадо, а максимум, можливо, навіть 12 торнадо, тому що там до кінця не можуть зв'язати, як повідомлення було, чи це подвійна інформація про той чи інший, але так далі. Так от, <clears throat> торнадо пройшли прямо в районі міста столиці Оклахома-Сіті. Один із торнадо навіть був десь прямо там в центрі. А із цих шести точно, якщо говорити по мінімуму, один торнадо був другої категорії. Другої категорії — це приблизно швидкість вітру десь в районі 200 км на годину. Ну, на щастя, ніхто не загинув. Говорить, повідомляється про 11 людей, які отримали різного роду поранення. Говориться про те, що 39 будівель вщент були зруйновані, 43 будівлі отримали великі пошкодження, а 54 будівлі отримали якісь мінімальні, щось там вікно, можливо, побили чи ще щось таке. Говориться про те, що 30 тисяч людей в окрузі переживають якісь проблеми з електрикою. Але що найгірше, говориться про те, що це не кінець, і що торнадо в цій ерії ще будуть продовжуватися, і взагалі Оклахома-Сіті і штат Оклахома — це так звана алея торнадо, де взагалі такі речі відбуваються частіше, ніж будь-де в Америці. Ну, як бачите, на цей раз просто ціла купа торнадо буквально за декілька днів. Ну і попереджають місцеве населення, що будьте готові, що це ще не кінець, і буквально от зараз, можливо, навіть до кінця місяця ще точно можна очікувати нові торнадо, бути обережними і не легковажити попередженнями. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки і коментарі на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!